п'ятого листопада з нагоди Дня інженерних військ України в Білгороді-Дністровському пройшов урочистий захід для військовослужбовців. День інженерних військ – це день, коли ми вшановуємо людей, які щодня стоять на передовій технологічного та інженерного фронту. Від захисту мостів і доріг до розмінування територій та створення безпечних умов для військових і цивільних. Робота інженерних військ є невидимою, але критично важливою складовою нашої оборонної системи. Командир вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки полковник Олег Мазурок привітав присутніх, зазначивши, що сміливий і переможний той воїн, який не просто виконав завдання, а який, виконавши його, переміг свій страх, загартувавшись та покривши себе броньою із доблесті та честі. Згадав зниклих безвісти та полонених, мужніх та відважних, тих, кого чекають дома, і тих, хто, на жаль, вже ніколи не повернеться до рідних. На захід були запрошені перший заступник голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Тетяна Домчинська та секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб, які звернулися до присутніх із привітальним словом. В ході урочистої частини зустрічі військовослужбовці були нагороджені подяками, грамотами, грошовими нагородами, відзнаками головнокомандувача Міністерства оборони та командування сил підтримки. Надалі присутні переглянули документальний фільм «Атлети війни», який вперше було продемонстровано на Олімпіаді в Парижі. З перших кадрів стрічка занурює глядача в болючі спогади та важкі емоції початку повномасштабки. Це не просто історія, це проживання кожної втраченої миті, коли світ кожного українця змінився кардинально під натиском війни. Головним героєм стрічки став Роман Кашпур, військовослужбовець вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки, молодший лейтенант. Роман розповідає, що головною ідеєю фільму стало недопущення росіян на Олімпійські ігри в дві тисячі двадцять четвертому році. І частковий успіх в цьому напрямку був.
Стрічка про спорт український, те, що з ним зробила Росія. І навіть те показано, як в Росії на нашого ворога спорт інтегрований в їхню політику. Тобто, що спорт і спортсмени, видатні атлети є досить важливим суспільним таким важелем в політичних ігрищах. Тому, власне, тут якраз то таки ударом було і те, що недопуск вже є ударом на Олімпіаду. Ну, власне, це в нас трошки вийшло.
Ви сьогодні є, так, бачите, дивно сталося, за вашим, за вашою спиною постер «Дикий робот». Ви також трошки робот у нас, да? Ви можете розказати про підтримку на сьогоднішній день з боку вашої родини, з боку ваших коханих людей, з боку вашої частини. Як ваша адаптація?
Роман отримав поранення шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року поблизу селища Оленівка Донецької області в ході виконання бойового завдання. В ході розповіді чоловіка дивує його непереборний оптимізм та любов до життя.
До мене підійшов хірург і каже, тобі ампутували кінцівку, але недостатньо добре і недостатньо високо, щоб встановити добре протез. Тому потрібно реампутувати, тобто трішки вище підрізати. Я піднімаю голову, кажу, доктор, мені треба так, щоб я міг бігати, пригати, займатися спортом, повноцінно жити, ріжте скільки треба. Підписав згоду на реампутацію, ну і, власне, ампутація по, по берці, тобто одна третя голені. Але е, з перших хвилин це були побратими, які не покинули, врятували життя, які потім підтримували. А потім так сталося, що на четвертий день після поранення я познайомився з дівчиною, яка прийшла як волонтер. Ну а зараз це вже, це вже дружина, двоє, двоє дітей. І, власне, все моє життя, по, скажімо так, йде до того, щоб жити на, заради своїх дітей, для їхнього майбутнього. І робити все надможливе, щоб вони в дев'ятнадцять років не брали до рук зброю, як я взяв в свій час. Ось, що ж стосується підтримки бригади, знову ж таки, дякую величезне командуванню бригади Олегу Віталійовичу Мазурку за, власне, те, що взяв мене до себе в родину, за те, що е, дозволяє моїм прикладом підтримувати важко поранених і тих, хто в строю, тому що так чи інакше війна не закінчена, на жаль, і ще будуть поранені, і їм важливий приклад того, чого не вистачало мені свого часу, коли до мене би прийшла людина там на протезі і розказала би мені, що я можу, що я не можу. Тому, власне, за ці п'ять років, що я вже на протезі, я займався, власне, тим, щоб досліджувати, аналізувати, порівнювати ці протези і робити їм максимальний тест, краш-тест. Першим, я думаю, таким краш-тестом був друге грудня двадцять першого року, коли я потягнув шістнадцятитонний літак Ан двадцять шість і встановив національний рекорд України. Вже потім в мене була ідея, знаєте, як не зупинятися, акцент має бути саме на тому, що відсутність кінцівки не повинна бути відсутністю і запорукою до повноцінного життя. Тому повноцінно далі хотів пробігти повну марафонську дистанцію, саме сорок два кілометри. Ну, вже так сталося, що двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року в Лондоні пробіг повний марафон і став першим е, українським ветераном на протезі, хто зробив, хто підкорив цю повну дистанцію марафонську. Ну, наразі вже є шість підкорених марафонів світових. Ну, ідея є пробігти всі топ шість найпрестижніших марафонів світу. Наразі е, Лондон, Нью-Йорк, Токіо, Берлін, Чикаго вже е, в моєму активі, скажімо так, і залишився ще Бостон.
Слухаючи Романа, розумієш, що ця людина рухається лише в майбутнє, згадуючи минуле, але не живучи їм. Армія підтримки цього мужнього воїна зростає та множиться з кожним містом, в якому він виборює перемогу в ім'я України. Сьогодні ми висловлюємо подяку всім військовим інженерам, які розробляють, зводять та підтримують інфраструктуру, що дає можливість рухатися вперед нашим силам. Їхня праця вимагає високих знань, зосередженості та мужності. Ваша самовідданість і професіоналізм Рятують життя, наближають перемогу та повертають мир на нашу землю. Інженерні війська – це опора та міцний фундамент нашої держави. Тож ми бажаємо вам сил, наснаги та витримки в цій нелегкій, але такій важливій місії. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.